Як зробити такого милого гному або інші картинки в милі? Розповідаю. І перше, що нам знадобиться, це м'яке мило-пластилін, яке потім застигає і з якого ми робимо фігурку. І ось така приспособа. Вона називається або екструдером, або якоюсь приспособою для видавлювання силікону. Продається в супермаркетах для будівництва. До неї йдуть ось такі спеціальні диски, в яких вирізані отвори для видавлювання мильної маси, з яких потім ми складаємо сам малюнок. Трошки пізніше обов'язково вам розповім, де взяти вже в Україні диски, тому що до цього їх не було, я їх замовляла в С Ш А. Це дуже дорого і дуже довго. А далі просто за зміною дисків ми видавлюємо детальки. Це, до речі, були носик і лапки гноміка, ручки. Пластилін м'який, він дуже легко видавлюється поршнем. Тут у нас біла частина – це вуса і борода гнома. Все потім вирівнюється, нічого страшного, що вона загибається. І потім, коли трошечки застигне, можна буде збирати. Це ще одна частина бороди, нижня. Найскладніше це зібрати. Спочатку виявити, які детальки до чого, а потім все це зібрати. Це у нас сердечко жовте, яке потім гномік тримав у ручках. Ну і, власне, так ми робимо всі детальки до кінця. Ось так мусить виглядати наш гномік. Це його взуття. Все готово, можна збирати гноміка. Це у нас шапочка. Для того, щоб на малюнку потім в милі всі детальки мали чіткий контур і виглядало, наче вони намальовані або олівцем, або пензликом, я додала до дистильованої води кокосове вугілля і просто змазую всі детальки. По-перше, вони так краще будуть триматися одне одного, і по-друге, у нас буде ось ця чорна полосочка. Спочатку воно виглядає дуже неохайно, не треба цього лякатись, в результаті буде дуже гарно, ви бачили самі на картинці результат. Далі збираємо всі детальки обережно, щоб не було повітря між ними. Притискати треба теж дуже обережно, для того, щоб не зруйнувати саму форму детальки. Так, процес це трошки випробування для нервової системи, але дуже цікавий. Хто любить якусь творчість, це саме для вас. Це у нас ручки гноміка. Це, до речі, два гнома на дві форми. Зараз подивитись, в чому прикол. Це знов вугілля і розрізаємо, і ось такий гномік у нас виходить. В милі він виглядатиме ще краще. Поки що маємо дві ось таких заготовочки, які потім просто заливаються мильною масою. І в результаті ми маємо ось такого гнома-красунчика. І можна зробити ще купу різних малюнків. Вони обов'язково будуть, стежте за нами.